Українцях. Хто там буде писати, що виїхали за кордон і так далі, то дофіга людей з окупованих територій. Да, є з Західної України і так далі. Треба розуміти, що люди рятують своє життя. І ще раз я вам кажу, що нам треба не сратися, а миритися всім. Поняли? Нам треба бути як одне ціле, бо ми нікому не треба, крім один одного. Ви ж бачите, як Європа допомагає. Бачите, як Америка допомагає. Самі не сплотимося, то поняли? Так, зараз буду співати. Ви ж просили, щоб я вам там показав, як я там співаю. Це третій розігни, а ці зігни. Отак, зігни. О!
Przed naszym pokoleniem. Szanowni Państwo, wojna na Ukrainie.
Червоне то любов, а чорне два кольори. Дивіться, що тут?
Вийде до нас на сцену свої.
Давай, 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 давай. Ручки, ручки, ручки. Чогось.
Którzy na co dzień starają się
Тому я з радістю маю честь представити.
Чекаємо.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода.
Na długo dziękuję. Pozdrawiam.
Тільки я спілкувався з Романом. Роман — це власник заводу, який в Україні виготовляє ці снаряди. Буквально 2 місяці тому він був розбитий на три підприємства, цей завод. В кожне з них, ну, напевно, були там якісь ждуни руського міра на цих заводах. Поприлітало, ну, серйозно поприлітали, вони зруйновані. Тобто на даний момент виробництва 155-х майже нема в Україні. Ну, підвальним методом роблять. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Ні, ну хто хоче? Путін!